Вітаю, діти! Продовжуємо з вами вивчати легку атлетику, дитячу легку атлетику. На цьому тижні будемо опановувати такий вид – біг на коротку дистанцію з низького старту. Майже як і всі види легкої атлетики, він розподіляється по фазам. Біг на дистанцію то також три фази, не просто треба пробігти як-небудь або як можна швидше, а ще й правильно. Перша фаза – це старт і стартовий розбіг, друга фаза – це біг по дистанції і третя фаза – фінішування. Отже, сьогодні я вам розповім, як можна здати по трьом варіантам. Перший в будинку, якщо у вас умови не дозволяють, другий зробити техніку на подвір'ї, і третій, якщо буде у вас можливість відміряти всю дистанцію і пробігти на час. Отже, старт, низький старт. Як це робиться? Нам треба покласти лінію, перша фаза. Руки ставляться на лінію ось таким чином. Якщо ви будете так ставити, кулаки, це неправильно. 4 пальця на зовнішню сторону і великий палець внутрішню. Далі, поштовхова нога, яка у вас поштовхова нога, ви знаєте, на відстані однієї ступні від лінії, бачите, де п'яточка, ставиться у нас уже коліна поштовхової ноги. Ось так. На відстані дві ступні, раз, два, де п'яточка, ставиться коліна іншої ноги. Оце команда на старт. По команді увага у нас піднімається таз вище голови. Ось таким чином. І по команді руш починається стартовий розбіг. Коли робите увагу, можна тулупом головою заходити за лінію. Головне, щоб руки у вас не було у вас, ну, заступу, за заступу, а щоб ви за лінію не заходили. Ось, увага. І потім руш. Починається у нас відразу вперед нахил, починається стартовий розбіг. Стартовий розбіг для 7 класу. 3-4 кроки. 9 клас 4-5 і 11 клас 5-6 кроків. Що таке стартовий розбіг? Нам треба зробити великий крок, щоб ми не відразу стали і побігли. Ви так будете, у вас, звичайно, буде швидкість не набиратися як належним чином, тому як кожна десята секунда – це мінус бал, а ви знаєте, в секунді це 10 десятих секунд. Що таке секунда? Це мить. Десь замешкались, вже мінус 10 балів. Отже, стартовий розбіг робиться великий крок, великий, перший крок великий, інший трішечки менше, потім кроки менше, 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 і ми виходимо на другу фазу біг по дистанції. Біг по дистанції треба бігти прямо. Якщо ви будете трішечки брати ліворуч, праворуч, це грубе порушення. На змаганнях взагалі дискваліфікація, якщо ви на іншу стежку будете забігати. Біжимо прямо, груди випрямляємося вперед, груди вперед, руки з ногами працюють схресно, схресно працюють. І біжимо на шпиньки, на носочках, на шпиньки біжимо, на шпиньках. Ось, Якщо ви будете бігти на всій ступні, по-перше, ви будете забивати поставу, і по-друге, у вас буде такий звук і буде у вас швидкість менша. І третя фаза фінішування. Ну, давайте уявимо, що це у нас і фініш. Перед фінішем нам треба приблизно за 2 метри нахилитися вперед і руки назад. Тільки так, щоб ви не впали, не дуже низько нахиляйтеся. Вперед. Чому? Тому що час фіксується по положенню тулуба. Якщо раніше по руці, там, по нозі було, ну, у кожного спортсмена, у кожного учасника, у кожної людини різна довжина руки, ноги. Тому зараз по тулупу, по голові. Таким чином ви можете виграти декілька десятих секунд. Да? Коли ви біжите, раз вперед нахиляєтесь, ви вже на фініші. Обов'язково, грубе ще порушення, коли ви будете зупинятися до фінішу. Або відразу на фініші стати, зупинитися, це неправильно. Треба ще декілька метрів після фініша пробігаємо. Фініш пробігли, максимальна швидкість, після фініша вже починаємо трішечки гальмувати. Зараз вам треба буде, дивіться, тут у нас буде дві цифри. Вам треба буде біг, якщо в домашніх умовах, біг на дистанції, пробігти на місці. На місці. Дівчаткам 7 класу 5 секунд, хлопчикам 7 класу 10 секунд. Дівчаткам 9 класу 15 секунд, хлопчикам 9 класу 20 секунд. І дівчаткам 11 класу 25 секунд, хлопчикам 11 класу 30 секунд. Це на місці, на місці, на місці. Пробігли. Коли ви пробігли фінішування, вам треба потрібно буде зупинитися і стати і сказати хлопцям або дівчатам, кому скільки треба пробігти. На зараз я скажу, кому скільки пробігти дистанцію, якщо у вас будуть умови повністю. Ну, а щоб ви також знали. Отже, 7 клас 30 метрів треба буде пробігти хлопчикам за 5,4, дівчаткам 5,8 секунди. 9 клас 60 метрів. Хлопчикам за 8,6, дівчаткам за 9,8. І 11 клас 100 метрів. Хлопчикам треба пробігти 100-метровку низького старту за 14 секунд рівно, дівчаткам 16,2. Отже, зараз демонструю перший варіант, коли ви будете бігти в домашніх умовах. Отже, демонструю, як пробігти першим варіантом. Ну, давайте, наприклад, для хлопців 9 класу. Поїхали. На старт. Руки. Раз відміряли. Раз тут. Увага. І руш. 20 секунд на місці. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І фінішування.
Коли пробігли, треба не гальмувати на місці, пробігти трішечки, якщо є умови, сказати, що
Хлопцям 9 класу на 12 балів треба пробігти за 8,6 секунд.
зараз я демонструю другий варіант, коли ви можете пробігти, але дистанція у вас не відповідає умовам. Вам треба, зробити дистанцію, дві лінії зробити, можете там крейдою намалювати, накреслити, або гілочки покласти, тільки ж не ламайте сирі з дерева. Ось. Пробігти без бігу на місці і наприкінці сказати, кому скільки треба пробігти. І ще одне дуже важливе правило – це фальстарт. Фальстарт – це коли ви починаєте вже рухатись, біг по дистанції раніше команди руш. Це дуже грубе порушення. Якщо раніше дозволялося два фальстарти, на третьому це вже дискваліфікація, то зараз на змаганнях один фальстарт дозволяється, два дискваліфікація. А в плаванні взагалі один фальстарт дискваліфікація. Зараз я продемонструю, як пробігти другий варіант, не таку відстань, але меншу, без бігу на місці для хлопців, давайте 11 класу. Отже, на старт. Увага! І руш! Бачите, я не відразу зупинився, після фінішу ще нахилився вперед, пробіг, потім почав гальмувати. І коли ви пробігли, треба сказати, що хлопцям 11 класу за 100 метрів треба пробігти за 14 секунд рівно. Ну і третій вид, якщо варіант здачі, якщо у вас буде виміряти дистанцію, зрозуміло, кому 30, кому 60, кому 100 метрів, ви можете пробігти, виставити камеру, щоб вас було видно, або дуже гарно, якщо вам хтось буде допомагати. І засікати час не потрібно, не потрібен секундомір, тому що я можу вирахувати по відео. Отже, всім бажаю успіхів, будьте швидкі, спритні, це найголовніше здоров'я.